Земельна ділянка площею 2 гектари. Житлова забудова. З краєвидом на Чорногірський хребет. Під'їзд позашляховиком. Ось, бачите, такий краєвид відкривається. Попіван видно і Смотрич. І ось діляночка серед лісу. О, показую вам. Шикарна ділянка. Бачите, оці всі великі дерева — це межа ділянки. Оця величезна смерека — це посередині цього участку. Навіть не посередині, а трошечки вище. І бачите, ось отакі кишеньки. Відгороджена межа, вже виросли дерева, коли їх сажали на межі, вони вже досить величезні. Вже так сталося, що цю землю нема кому обробляти, нема кому випасати тут худобу. І вирішили продати. Якщо би хтось хотів завести собі в горах овечок, корівок, будувати невеликий котедж і жити в тишині серед майже дикої природи. Світло поруч, на відстані метрів 150. Ну і є дорога в нижній частині ділянки. Ось там.